Привіт! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Історія наших грошей». Будемо аналізувати і формувати нові сценарії. Отож, бо ми з вами є продуктом певного соціуму, в якому ми з вами зростали. Відповідно, цей соціум мав свої сценарії, які ми бачили, сприймали і якимсь чином інтерпретували. Ці сценарії того соціуму, родини, місця, де ми з вами проживали, вони сформували дві стратегії. Це установки або переконання і наші сценарії. Їх ще називають обмежуючими сценаріями. Отож, бо як це все виглядає? Установки або переконання, вони можуть бути не реалізовані в сценарії або реалізовані досить точечно і досить мало. Наприклад, було сказано, тобі не можна витрачати гроші на себе. Це погано. І ти ці гроші на себе, в принципі, витрачаєш, але інколи потрапляєш в це переконання. Тобто ми можемо сказати, що це переконання було вами почуте, і інколи ви про нього згадуєте, і через це переконання не витрачаєте певний час гроші на себе. Що таке сценарій? Сценарій – це коли ви тотально не витрачаєте гроші на себе. Тобто ви інколи дозволяєте собі витрачати ці гроші, але в процентному співвідношенні це насправді дуже-дуже малий процент. Але ми з вами вже дорослі люди. І що б не відбувалося в тому соціумі, де ми зростали, ми з вами зіштовхуємося з купою додаткових соціальних структур. Ми з вами проживали в безлічі соціальних структурах. Тому ми з вами вже створили певний свій індивідуальний сценарій поводження з грошима. І у нас буде дуже велика об'ємна сьогодні вправа, яку вам просто край необхідно буде зробити. Отож, вам потрібно спочатку написати історію сьогоднішніх ваших грошей. Можна вчинити по-різному. Можна назвати гроші якимсь ім'ям. Наприклад, помідор. <laughs> Помідори до мене прийшли і пішло. Або просто гроші прийшли. І ми складаємо певну сказку, певну історію цих грошей. Потім, через деякий час, ви пишете ідеальну історію ваших грошей. Ідеальна – це як би хотілося, щоб жили ваші гроші. Ви пишете цю історію також.
Через деякий час, через півгодини, там, через дві години, як будете виходити, ви берете, читаєте ці дві історії і пишете проміжну історію, як з цієї точки нуль дійти до цієї точки один. І пишете цю історію. Згідно з цієї історії ми з вами складаємо план. Або можете просто вже від, спочатку написати план, кому як буде зручно. Тут уже в мене нема вимог. Просто мені потрібно, щоб ваше безсвідоме було в першому і в другому. А ось в третьому ми вже можемо включати і раціо, не тільки працювати з безсвідомим. Тому по завершенню цього всього циклу ми з вами повинні мати план дій. Звісно, ви мені скидаєте всі три варіанти. Якщо у вас виникають якісь труднощі, ви мені пишете, і ми це робимо, тому що нам потрібен цей план дій, щоб ми рухалися і бачили, куди нам сьогодні йти.